Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Тілець на період листопад 2024 рік. Нагадую, що наш великий жовтий пасьянс показує головні події, а також головні поради на весь місяць. Для нас важливо віднайти всі картинки для того, щоб загальна картина була чіткою, щоб ми нічого не пропустили. Дивимось, друзі, уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут, друзі, карта Рак. Вона показує якісь перепони на вашому шляху, а також якісь ускладнення. Мається на увазі, що ви будете робити якусь справу, а якісь події вам будуть заважати в цьому. Ставтеся спокійно і подумайте, як ці перепони обійти або вирішити. Далі, друзі, ось тут балалайка. Вона показує, поки ви будете веселитися, можете пропустити щось дуже важливе. Звертайте на це увагу. Ось тут, друзі, гроші. Вони показують, що ваші властивості оцінить керівництво. А це вже півдороги до успіху.
Тут у нас квочка, а тут у нас когут. Саме тому ми їх не можемо об'єднати. Ось тут карта плот. Це засіб пересування річкою. Дерев'яний плот. Боротьба не завершиться вашою перемогою. Мається на увазі, якась справа буде складна настільки, що вам буде її складно виграти. Зверніть на це увагу, можливо, треба застосувати якісь додаткові для вирішення запоміжні засоби. Наприклад, допомогу друзів або допомогу спеціаліста. Іноді це може спрацювати. Сьогодні ми з вами ось тут іще побачили ворону навколо рака. Неочікувана звістка. Зверніть увагу, друзі, неочікувана звістка, а також ваші події можуть піти не в ту сторону. Тобто вони розвивалися, йшли вперед, а тут можуть або застопоритися, або якийсь мати не той розвиток. Звертайте на це увагу, ось тут веселощі. І зверніть увагу, що ваші достоинства оцінять саме за тим, як все відбувається. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Тілець. Застереженням, дев'яточка мечів та порада.
Король мечів. Зверніть увагу, друзі, застереження полягає в тому, що якщо ви боїтеся якоїсь ситуації, мається на увазі, у вас недостатньо знань, обов'язково візьміть десь ці знання, наприклад, в бібліотеці або в інтернеті, для того, щоб ви досконало знали свій шлях до успіху. А порада, друзі, це король мечів, це людина, котра володіє знаннями. Можливо, саме ця людина вам допоможе успішно зробити свої справи в цьому місяці. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.